Доброго дня всім, це Михайло Кухар. Сьогодні за планом я мав записати рекламне відео чергове базового курсу з макроекономіки. Однак через повінь я хочу використати нашу, наші рекламні можливості з іншою метою. Ми перераховуємо сьогодні ж терміново з зборів чергового базового курсу сто тисяч гривень на допомогу постраждалим. Я призиваю всіх зайти на Google Map, знайти громади, які зараз потерпають від повені, і в, внаслідок цього терористичного акту в YouControl знайти їх номери рахунків і перерахувати тим, хто, на ваш погляд, знаходиться найбільше в зоні лиха. Саме так зробили ми. Якщо ви знаєте фонди, які вже допомагають постраждалим, довіряєте їм, перерахуйте гроші цим фондам. Базовий курс, для тих, хто записався, стартує, як і було заплановано, п'ятнадцятого червня. Тож, чекаю всіх. Вибачте, частину ваших грошей ми витратили не за призначенням, але я відчитаю всі лекції перед вами для тих, хто є нашими шановними слухачами. Щиро ваш.